Ну а далі будемо про те, що жити треба далі і як. Дівчинка, яка отримала поранення на залізничному вокзалі Краматорська в квітні 22-го року, продовжує реабілітацію. Фізичне відновлення проходить краще, ніж психологічне, адже для того дня на фото на очах дитини, перепрошую, померла її мама.
Краматорськ, 8 квітня 22-го року. Цей день став одним з найстрашніших днів в історії цієї війни. Росіяни цілеспрямовано завдали ракетного удару по залізничному вокзалу, звідки сотні цивільних намагалися евакуюватися.
Димка, трупов на вокзале у нас сколько, прикинь, дети!
Цей день став найстрашнішим в житті 13-річної Каті. Її родина, як інші, чекали евакуаційного потягу. Молодша сестричка разом з тіткою залишилися у будівлі придивитися за речами, а Катя разом з мамою вийшли за чаєм. Чай дівчата так і не встигли випити. Російська ракета забрала життя мами Марини. Донька отримала поранення.
І дуже важко це пережити таке дитині, знаходячись на тому місці, де вона була, і залишилась фактично одна вона жива завдяки людині, яка впала на неї. От і вона, та людина, не закрила їй ноги.
Завдяки незнайомцю дівчинка залишилась жива. Чоловік помер від поранень. Дитині посікло ноги. Вона отримала перелом коліна і уламок у спину. Далі був довгий шлях відновлення Каті.
Перша операція була зроблена в Краматорську, була дуже важка операція зразу після цього теракту. Потім в Краматорську вночі її відвезли в Дніпр. В Дніпрі зробили ще дві операції. Після Дніпра ми попали у Львов.
Після Львову Катя потрапила в Охматдит, де їй провели ще дві операції, але частина уламків й досі залишається в ногах дівчинки.
В неї залишилось ще багато уламків, тому що це були касетні ракети, і вони, ну, дуже дрібні. І Львів, він якби вчасно її відправили за кордон, а так вони як закристалізувалися в якоїсь оболочці, що зараз не можна нічого зробити.
В Охматдиті Катя проходить тривалий курс лікування і реабілітації.
Психологічно, звичайно, дуже важко їй це. Вона, ну, буває, замикається в собі, не з кожним вона йде на контакт. Так от, як, наприклад, в Охматдиті до неї знайшли, в общем, підхід.
Не вистачає в національній дитячій лікарні водних процедур в басейні, які дуже потрібні Катерині.
Ми знайшли на Троєщині, там заняття було з одним Щоб з одним тренером це одна година, це 900 гривень. Це для нас непід'ємна сума. В Охматдиті ми одержували все безкоштовно. Мене завжди це поражало.
Ймовірно, вже скоро буде і безкоштовна реабілітація в басейні. В поліклініці Охматдиту проводять реконструкцію старого басейну, який не працював вже багато років.
На сьогоднішній день ми знаходимося на оздоблювальних роботах. Було витрачено більше 5 мільйонів гривень благодійної допомоги. Цю допомогу надали як організації, так і приватні особи, і ми щиро вдячні їм за цю допомогу.
Окрім реабілітації дітей після поранень, є багато інших станів, коли дитині необхідні водні процедури.
За рік, як з амбулаторії, так і зі стаціонару, проходить сумарно приблизно десь 2,5 тисячі діточок. То дуже багато. І серед них також дуже багато передчасно народжених діток.
Тож басейн обладнають всім необхідним для дітей з різними потребами. Проєктування майбутньої лікувальниці спільно з інженерами займалися безпосередньо лікарі.
Ми дуже чудово, гарно розуміли, що нам потрібно для цього, і виправи проектування всього цього, ну, було на медичну частину, я думаю, там на 90%, а решта 10% – це вже такі більш технічні питання, звідки підводиться вода і куди буде, ну, де буде розташування деяких зон.
Бабуся Каті Ніна каже, що з нетерпінням очікує відкриття басейну не лише тому, що це буде безкоштовною реабілітацією, а тому, що Охматдит став для Каті немов сховищем від жорстокого світу.
Вона дуже любить Охматдит. Якщо їй сюди їхати, це для неї якесь свято. І це в неї коронна фраза: «Краще Охматдиту є лише Охматдит».
Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.